Отже, виконаємо разом перше практичне завдання. Відкриємо програму GeoGebra за посиланням, яке вказане в інструкції, та побудуємо геометричну фігуру трикутник. І так, серед основних інструментів виберемо інструмент точка. Відмітимо на площині три точки. А тепер можна за допомогою інструмента відрізок, можна за допомогою інструмента многокутник послідовно з'єднати ці точки відрізками. Отже, наприклад, виберемо інструмент многокутник. З'єднаємо послідовно, кликаючи мишкою, всі три точки. Отримаємо геометричну фігуру трикутник. Для зручності перемістимо вершину А, щоб вона не заважала нам стороні А Б. На панелі основних інструментів натиснемо команду «Більше» для того, щоб мати доступ до більш повнішого набору інструментів. Виберемо відстань або довжина серед інструментів вимірювання. Знайдемо довжину кожної сторони трикутника. Отже, виберемо інструмент відстань або довжина, вкажемо дві вершини трикутника, отримаємо довжину першої сторони в умовних одиницях. Кажемо наступні дві вершини, отримаємо наступну довжину сторони. Кажемо ще дві вершини трикутника, отримаємо довжину третьої сторони. Повернемося до інструмента переміщення і перенесемо трішки ці записи, щоб не заважали зображенню трикутника. А тепер знайдемо градусну міру кутів трикутника. Серед інструментів вимірювання виберемо кут і, кликаючи мишкою, вкажемо дві сторони, які утворюють певний кут. Отже, отримали градусну міру кута А, вказавши на сторони А Б і Б С, отримали градусну міру кута Б, вказавши на сторони Б С, С, отримали градусну міру кута С. Знову повернемося до інструмента переміщення і трішки перемістимо градусні міри кутів до середини трикутника, щоб не заважати малюночку. Отже, отримали трикутник А Б С. Вибравши інструмент переміщення, Вибравши одну із вершин трикутника, проаналізуємо, як змінюються довжини сторін зі зміненням положення, наприклад, однієї із вершин трикутника. Але звернемо увагу на те, що всі три кути трикутника нашого менше дев'яноста градусів, отже, ми з вами отримали гострокутний трикутник. Побудуємо на цій площині ще один трикутник. Виберемо інструмент многокутник, виберемо три точки площини і з'єднаємо послідовно відрізками. Отримали трикутник Д Е Ф. Виміряємо довжини сторін трикутника за допомогою інструмента вимірювання відстань або довжина. Кажемо кінці відрізка, отримаємо довжину сторони Д Е. Кажемо вершини Е Ф, отримаємо наступну довжину сторони. Кажемо вершини F і D, отримаємо довжину третьої сторони. Винесемо записи трішки, щоб вони не заважали малюночку, виміряємо кути даного трикутника. Виберемо інструмент вимірювання кут, вкажемо дві сторони, між яким вимірюємо кут. Вкажемо наступні дві сторони і вкажемо ще одну пару сторін. За допомогою переміщення винесемо градусну міру кута кожного так, щоб було добре видно. Отже, у нас знову утворився з вами гострокутний трикутник. Так, приберемо трішки лишній запис і винесемо ось таким чином. Отже, утворився гострокутний трикутник. Давайте знову проаналізуємо, рухаючи одну з вершин за допомогою інструмента переміщення на площині. І будемо спостерігати, як змінюється форма трикутника. Наприклад, таким чином. Звернемо увагу на кути. Вони у нас всі менше дев'яноста градусів, а отже гострі. А давайте будемо рухати вершину F так, щоб утворився хоча б один тупий кут в трикутничку. Увага! Ось у нас кут D сто тридцять три градуси. Давайте в інший бік будемо рухати вершину F. Утворився кут Е сто двадцять три градуси і три хвилинки. Знову перейшли до гострокутного трикутника. Давайте рухати вершину D так, щоб один із кутів був тупим, більшим, ніж дев'яносто градусів. Наприклад, це буде кут Е.
Отже, яким би чином ми не переміщували одну з вершин, змінюючи форму нашої фігури, ми бачимо, що кількість тупих кутів в нашому трикутнику може бути тільки один або ж не більше одного. Отже, ми з вами отримали трикутник Д Е Ф тупокутний, в якому є один тупий кут. Накреслимо ще один трикутник. Наприклад, виберемо три точки на площині, з'єднаємо їх послідовно відрізками, вказавши кінці відрізка G, H, H, I, І, G. Знову отримали фігуру трикутник на площині. Давайте виміряємо знову сторони і кути нашого трикутника, вибравши знайомі нам інструменти, відстань або довжина відрізка і градусна міра кута, інструмент вимірювання кут. Виміряємо один кут, виміряємо наступний другий і наступний третій. Отже, у нас знову утворився гострокутний трикутник. Давайте рухати за допомогою інструмента переміщення одну з вершин, так змінюючи форму фігури, щоб у нас з'явився один із кутів дев'яносто градусів. Спостерігаємо уважно за градусними мірами кутів. Отже, дивимося на кут І, наприклад. У нас кут І зараз дев'яносто градусів дві хвилинки, точніше, точніше, одна хвилинка. Ну, майже, скажімо так, майже дев'яносто, так? Можна трішечки ще проекспериментувати точніше, для того, щоб дійсно кут у нас був дев'яносто градусів. Ну, ось, ось у нас прямий кут утворився. Як бачимо, в трикутничку може бути тільки один прямий кут. Якщо він є, то трикутник ми називаємо прямокутним. Отже, ми з вами побудували три різних види трикутників в залежності від кутів. Гострокутний, тупокутний і прямокутний. Ми отримали три різних трикутники – гострокутний, тупокутний і прямокутний, в залежності від видів кутів. Але давайте проаналізуємо сторону, це сторони цих трьох трикутників. Бачимо, що в першому трикутнику А Б С Ми маємо три за довжиною різні сторони. У другому трикутнику ми теж маємо за довжиною три різні сторони. В третьому трикутнику у нас теж всі сторони різні. Отже, можемо сказати, що ми маємо три різносторонні трикутники, але один із них гострокутний, другий тупокутний, третій прямокутний. Давайте, друзі, побудуємо ще два види трикутників в залежності від їх сторін. Це рівнобедрений і рівносторонній. Знову виберемо інструмент многокутник, побудуємо будь-який многокутник, який складається з трьох вершин, трьох сторін. Тобто отримаємо трикутник. Давайте виміряємо довжини трьох його сторін. Нас цікавлять саме сторони. Отже, довжина першої сторони, довжина другої, вказуємо кінці відрізка, і довжина третьої сторони, вказуємо кінці відрізка. А тепер, вибравши інструмент переміщення, візьмемо одну з вершин трикутника і будемо переміщувати так, щоб довжини двох його сторін були рівними. Ми бачимо, можна переміщувати по-різному, але нас цікавить, наприклад, ось такий варіант. Довжина однієї і другої сторони рівні між собою. Таким чином, ми отримали рівнобедрений трикутник. Трикутник, у якого дві сторони рівні. Побудуємо наступний трикутничок. Виберемо три вершини, з'єднаємо послідовно трьома відрізками, отримали трикутник М Н О. Виміряємо його сторони, сторони цього трикутника М Н О. Виберемо інструмент вимірювання відстані або довжина, вкажемо кінці відрізків, які вимірюємо, і отримали трикутник зі сторонами чотири цілих дев'ять десятих, п'ять і шість цілих одна десята. Виберемо будь-яку вершину цього трикутника. За допомогою інструмента переміщення будемо переміщувати вершину на площині, таким чином змінюючи форму фігури, змінюючи довжини сторін трикутника. А тепер намагаємося переміщувати так, щоб отримати довжини трьох сторін рівні між собою. Так, дві сторони у нас рівні, третя у нас більшенька. Так, трішки проекспериментуємо.
Ну, майже, майже отримали. Так. Ось таким чином. Отже, ми з вами отримали трикутник, в якому всі три сторони рівні. Такий трикутник ми з вами назвали рівностороннім. Отже, друзі, ми з вами виконали практичне завдання, побудували різні види трикутників за кутами і за сторонами. До наступної зустрічі!